Свіжий, хороший, якісний автомобіль, який приїхав до нас з Франції. Це 2020 рік, який має 191 тисячу пробіга на 100 кВт. Це двотурбовий двигун та шестиступенева механічна коробка передач. Наш автомобіль доволі стильно виглядає. Це є рестайлова модель, має леди, має агресивну решітку, прикольний значок, рестайлінговий капот. Доволі гарно виглядає. Наш мастер хоч і комерційний, але виглядає дуже здорово. Він не затертий, не потертий, не подряпаний. Виглядає фактично як новий автомобіль. Рулик, панель, педалі, сидіння – все в дуже хорошому стані. Він на клімі, на датчику світла, датчику дощу, на навігації, на режимах, еко, старт-стоп, круїз. Має безліч корисних функцій, які вам допоможуть в експлуатації цього авто. До речі, дуже прикольна навігація, яка має хорошу якість екрана, представлена там температурою, часами, навігацією, блутузом, радіо, мультимедіа, можна подивитися фотографії, там розхід, пробіг, дуже багато корисних функцій. База L2H2 має 10 кубів корисного об'єму, використовується для перевезення 3 європалет. Має такі параметри: довжина 3,10, ширина 1,75 м, висота 1,89 м, між арками 1,35 м. Має доволі класні кріпильні елементи, що по бортах, що по нижній частині кузова. Також присутні парктроніки, які вам допоможуть в русі заднім ходом. Стоїть титанопластикова ресора, яка не боїться перегрузу. Взагалі автомобіль розрахований на перевезення до 2 тонн вантажу, але якщо ви будете перевозити більше, ресора не лопне. Він просто стане на відбійники і ви собі поїдете далі виконувати свою роботу. Компанія «AutoPlus» – це завжди надійні, свіжі, якісні автомобілі. Якщо ви хочете придбати даний автомобіль або подібний, заходьте на сайт компанії «AutoPlus» або на майданчики в місті Рівному, в місті Києві. Чекаємо на вас.